Львівщина вітає любителів винограду. чотирнадцятого вересня, неділя. Зрізали ми малиновий супер, Руміна, Преображення, чорний кристал. Далі від нас подарок Нікополю, Розмус. Вилетіло з голови. Що це? Ландиш. Це полуничний, невеликий в мене грона. Пам'яті вчителя. Ось гроняка кілограм дев'ятсот. Тільки проблема таке велике на базарі продати. Юліан, остатки. Всім удачі, вдалого спокійного дня. Слава нашим воїнам З С У. Це завдяки їхній праці, якщо так можна сказати, службі. Ми займаємось тим, чим займаємось. Вирощуємо таку чудову ягоду. Всім удачі!